Добрый день.
День добрий.
Я чув, у вас акция есть, можно проехать.
Так, звичайно, якщо у вас є посвідчення, будь ласка.
Таке устроит.
Так, будь ласка, сідайте.
Олег Твердохліб – учасник бойових дій, інвалід першої групи. Цей документ дає йому право замовити безплатне таксі. Його статус також підтверджує військова форма. Каже, така підтримка, поки триває війна, це певне визнання, якого бійці змушені добиватися, оббиваючи пороги багатьох чиновницьких кабінетів.
В сердцах у людей есть доброта, понимание. Это самое главное. Потому что атошники там роблять, 50% роблять люди, которые остались тут. Как волонтеры, як просто добрые сердца. А разом мы сила, разом мы победим. И все у нас будет на Украине добре.
Катерина Двінських – єдина жінка-водій в цій таксомережі. Участь в акції – це її маленька підтримка тих, хто пройшов пекло війни. Те, що людина у формі, цілком достатньо, щоб прийняти замовлення.
Це одна поїздочка, я думаю, що одною поїздочкою це не так вже і дорого.
Це одна в день має бути.
Одна в день, да, у водія одна в день. І то по бажанню, це не примусово.
Тобто водій може відмовитись, так?
Може, якщо в нього совісті немає.
Наскільки часто замовляють?
Ну, ви знаєте, не часто, бо в наших бійців є совість, і вони дуже совісливі люди, і тому не часто цим користуються. Настоящі воїни АТО – це воїни з честю і достоинством.
Дякую вам за дорогу. Щасливо дорожки вам.
Андрій Матвійчук – один із шістьох водіїв-атовців, воював у 51-й бригаді під Донецьком у Старобєшевому Докучаєвську. Прийняти замовлення від таких, як сам, для нього за честь і моральний обов'язок. На своє авто клеїть наліпку, яка означає – він приєднується до акції.
Мені не стоїть там і по грошах, і по машині підвести буквально там один раз в день людину там безкоштовно до 5 кілометрів. Це я не рахую, що це так дорого. Людям, які побували там, треба якось допомагати, якось їх підтримувати, тобто, щоб вони себе чувствували тут, ну, я дійсно як вдома.
Жодних збитків ні для себе, ні для власників машин, каже ініціатор акції, власник служби «Люкс-таксі» айдарівець Ігор Рицко. Для водія ця поїздка вважатиметься як ювілейна, і вдень він може виконати лише одне таке замовлення, повідомивши про це диспетчеру. Військовослужбовець має право замовляти по кілька таких поїздок, але різними машинами, і на відстань не більше 5 кілометрів. Безплатне таксі для воїнів – це протест на дії певних розважальних закладів.
Написали на своїх дверях, що ви воюєте, а ми бухаємо. І вхід воїнам АТО в військовій формі заборонений. Він є в військовій формі, якщо у нього вже деякі нагороди є, значить ми вже віримо і людині, що вона дійсно воювала. І в людині, яка воювала, видно, що він є реальний боєць, а не та, який себе видає за таких. Саме головна умова, щоб був учасник АТО в тверезому вигляді.
Це тому, що це перевага велика. Ми не надаємо послуги людям, які посиділи в барах і захотіли просто так прокататися на таксі. Надаємо в тверезому вигляді військовій формі, тому що ходити не в тверезому вигляді військовій формі — це рахується ганебно.
За вихідні послугою вже скористалися понад 10 бійців. Поки що акція діятиме 2 місяці. Якщо попит на неї буде і вона себе виправдає, безплатне таксі для воїнів діятиме й надалі. І, можливо, акцію розширять. До неї закликають приєднуватися й інші міста.